Два розтрощені легковики вздовж траси Луцьк-Рівне у селі Струмівка. На дорозі уламки, посеред яких лежить букет. Трапилася аварія. Зіткнулися «Дача» і «Мерседес». А ще кількома хвилинами раніше люди у легковику «Дача» поспішали на свято. За кермом був молодий юнак. В «Мерседесі» їхало двоє. У результаті семеро людей потрапили до лікарні, а двох навіть довелося деблокувати з автомобіля.
Вихідний день, субота, село Струмівка, траса Луцьк-Рівне. Компанія з п'яти людей їхали у легковику «Дача». За кермом вісімнадцятирічний юнак, однак вирішив повернути ліворуч і врізався в «Мерседес», в якому був водій і пасажир. В результаті двоє людей «Дачі» заблокувало в авто, а решта сильно травмувалися.
Двох е, учасників дорожньо-транспортної пригоди, які перебували в автомобілях, що потрапили в цю подію, рятувальники визволили.
Ми приїхали на місце аварії вже коли частину потерпілих госпіталізували до лікарні. Там працювали правоохоронці та рятувальники з медиками. Вдалося поспілкуватися з водієм «Мерседеса».
Ні, я тут е, їхав.
Їхав. Це ваш мерс?
Я не хочу, щоб мене Їхали, ніби все нормально, він різко
Скажіть, будь ласка.
З правої смуги.
Тупо різко завернув.
А ви їхали з Рівного на Луцьк?
Ні, я їхав з Луцька на Рівне.
З Луцька на Рівне.
Він різко завернув. Я даже не...
Шановна, не знімайте.
Саме очевидці повідомили спецслужби про аварію.
Ви бачили, як що трапилось?
Ні, я, я почув, що тільки що це.
Чули щось, якийсь звук?
Ну, почув, що удар як консервну банку, то і все, то я вже зрозумів, що це.
Став.
Чоловік з правої полоси вирішив розвернутися на розриві і по лівій полосі їхав Мерседес. От і все, все, що сталося. Всі живі, при свідомості, всі повністю, просто є деякі пошкодження, ну, поки ну, лікарі скажуть тоді, що більш детальніше.
Проте після кількох хвилин відеозйомки до нас підійшов правоохоронець і попросив піти геть. Поліцейський слів не добирав.
Кинули місце події вже! Тут відбулося Д Т П. Виходимо звідси, шановно, покидаємо місце події згідно статті тридцять шостої. Маєте чим зайнятися, давайте, на вихід.
Не, не, тож не штовхайте мене, я зараз іду мені в ту сторону.
Будь ласка, я вас не штовхаю. Туди йдете, вам ту сторону.
Зараз я йду. Ви маєте толерантність. Анна Романчук.
Анна Романчук, ви трошки потеряли звідси. Романчук, на вихід звідси.
Але ви себе поводите дуже гарно.
Шановна, а ви себе як поводите? Будь ласка, покинули місце події.
Я журналіст на місці події. Ідіть займайтеся своєю роботою.
Ні, вже все. Ви займайтеся своєю роботою, будь ласка, відійшли.
Не чіпайте мене. Ідіть займайтеся своєю роботою.
Сильно розумні.
Ось що залишилось від обох автомобілів, а ось букети, який лежить на дорозі посеред уламків, битого скла та слідів крові. Дивимося, учасники аварії вціліли та відбулись лише травмами. На місці працювало сім екіпажів швидкої.
В даному випадку стан хворих був середній або важкий, тому посилали на кожного хворого бригаду. Травми різного генезу, травми безпосередньо як політравма так також було, було переломи стегон в певних випадках, забої різного генезу і, відповідно, там підозра була на переломи щелеп. Тобто, дивлячись, де знаходився хворий, так, відповідно, там і були отримані ті самі пошкодження. Тобто, кожен випадок окремий.
Дитинка невідомо в якому стані ходить.
Дитинка в середньому стані, тобто щось важкого там такого не було. Дитинка, слава Богу, легким, скажімо так, пошкодженням відбулася.
Цікаво, чи водії були тверезі. В поліції кажуть, забір крові взяли та результати нині озвучити не можуть.
В обох водіїв взяли зразки крові на предмет стану алкогольного сп'яніння. От, і за цим фактом слідство вже відкрило кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
А вони тверезі за кермом чи?
Ми поки не володіємо цією інформацією, тому що е, ну, це, це з'ясовують медики. Для цього вони взяли в обох зразки крові, для того, щоб е, з'ясувати, чи були вони у стані алкогольного сп'яніння.
Тож сподіваємось, слідство встановить істину, та всім водіям потрібно бути уважнішими за кермом, аби подібні випадки не траплялись. Анна Романчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.